Привіт, бджолині магнати та ті, хто ними ще не став. Це канал Медові кадри. І сьогодні е, в нашому об'єктиві дуже така цікава рамка, на мою думку. Е, має вона назву, так її назвали, ну, у всяк випадку, як я чув, рамка вулик. Це е, щось дуже схоже на українську рамку, але трішечки має інші розміри та конструкцію. Е, поговоримо про цю рамку, як вона виглядає, як вона в вулику е, розташовується. Розміри я е, переробив трішечки під свій вулик. Е, це не моя ідея, це побачив у свого земляка Мегельбей Миколай Миколайович, якщо дивитесь, привіт. Тобто він використовував на своїй пасіці ось такі рамки. Я хочу спробувати, я з ними справи ще не мав. Дане відео про те, як ця рамка виглядає, як вона розташовується в вулику, її, на мою думку, поки що неочевидні е, плюси і мінуси. Ну і все потрошку. Кому цікаво, будь ласка, дивимось. Так, як виглядає ця рамка? Рамка має ось такий вигляд. Вже в натягнутому стані, ви бачите. Ось так виглядає дана рамка. Розміри цієї рамки зараз будуть на відео. Ви можете подивитися, так само продублюю в опис. Це рамка, скажімо так, ось так це була б у нас даданівська трьохсота рамка. Ось так, трішечки вище, якщо б вона була з плечиками, була б українська рамка. Ви скажете, а, ну, а яка різниця між українською рамкою цією, крім того, що в неї немає плечиків? Різниця є. Перша різниця — це те, що ось ця сторона, бачите, вона без Гофмана, вона сплошна. І це є один з плюсів цієї рамки, далі я про нього скажу. Далі друга відмінність, ось тут вгорі, ви бачите, брусочок як зроблений, є проміжок. Це теж плюс цієї рамки, далі я про нього так само скажу. Е, внизу ви бачите, що ось тут немає проміжку, зроблено ось, ну тут міліметр десь, можна сказати, це немає. Це моя, мій конструктивний недолік, тобто коли збирав, тобто тут не повинно бути проміжку.
Ось так. Має вона шість дротів, можна зробити п'ять, я зробив шість, так як хочу, щоб ось внизу вощинка не болталася. Вгорі отут отакий є відступ, вощинка буде сюди приклеюватись. Ну, побачите вже на вощину, я так само покажу цю рамку. Е, які плюси цієї рамки, чому я хочу спробувати цю рамку? Якщо ми візьмемо декілька таких рамок, ну давайте я вам покажу зараз декілька візьму, деякі є на вощині. Ну і ще. Давайте одну. Так. Ось ці рамки стоять ось так в вулику. Ось ці проміжки, що є, ну воно в вулику, коли становиться, їх майже немає, а те, що буде, бджоли запрополісують. Е, виглядає згори це ось так. Знизу ось так. Плюси цієї рамки в тому, це на мою думку, я ділюся своєю думкою, я висловлюю власну, власне твердження. Плюси, на мій погляд, по-перше, одна стінка повністю і інша закрита. Тобто немає щілин додаткових. Тобто, коли бджоли будуть сидіти всередині, у них буде більш все, скажімо так, герметично, і їм буде проще контролювати той мікроклімат, який вони створюють. Це моя думка. Далі, ще один плюс. Ось ширина, ширина цієї рамки зроблена таким чином, під, я робив під свій вулик, таким чином, що вона, коли знаходиться в вулику, вона не прилягає повністю до стінок вулика, вона не доторкається їх. Абсолютно. Тобто між стінкою вулика та оцією рамкою десь під два сантиметри, один і вісім, десь так, є проміжок. Це так само є плюс. Е, я думаю, що коли вона буде знаходитись в такому стані з бджолами і вони будуть зимувати, ось цей проміжок буде між стінкою вулика та рамкою буде виконувати як повітряна подушка, де буде так само теплий воздух, який відходить від клуба, він буде ось тут ще так само знаходитись. Так, це моя думка, це, на мою думку, ще один плюс цієї рамки. Далі. Ось тут плюс. Ви можете оцю відстань, тут півтора сантиметри від брусочка, ви можете цю відстань е, сюди покласти підкормку, можете покласти сюди е, реєчки, да, по які, ну, між якими будуть переходити бджоли, да, оці, що всі кладуть, хто має справу з лежаками. Ну, дуже багато хто так робить. Ось так, це друге. Третє, ви можете покласти додатковий утеплювач згори, якщо вам це буде треба, зробити ось тут, щоб було щільно.
Так, це ще один плюс, на мою думку, цієї рамки. Далі, зараз ми подивимося, як ця рамка е, знаходиться в вулику, як вона виглядає. До речі, ще тут що є до неї конструктивний нюанс. Ще з кожної сторони ставляться ось такі заставні. Ось такого плану. Тобто, з однієї і з іншої. Тобто, у вас утворюється, скажімо так, як вулик, який знаходиться всередині вулика. Тому, <laughs> я думаю, <laughs> Миколай Миколайович назвав цю рамку рамка вулик. Ну, я не знаю, можливо, хтось ще цим користувався, я бачив це у нього. І, ну, і таку назву, я думаю, не треба міняти. Вона дуже підходить. Ось. Тобто у вас виходить так, що у вас як колода, як дупло всередині вашого вулика. Дно, дно, точніше не дно, а низ рамки, да? Рамка стоїть не просто на днищі вашому. Є спеціальні ще планочки. Е, ну, так як я бачив, ті планочки зроблені, в мене ще ж кажу, я робив під своє дно, під свій вулик. Я покажу, як я зробив, як вони виглядають, ці планочки. Тобто вони фіксують ці рамки таким чином, щоб вони вправо-вліво, вперед-назад не їздили. Тобто вони стоять внизу, вони кріпляться, ну, досить так жорстко. Тобто ці рамки, знаходячись в вулику, не будуть їздити вправо-вліво. Тобто, ну, хто подумав вже одразу, що а як вони будуть кріпитися, немає плечиків, ось побачите. Зараз я, ми перемістимось до вулика і це ви все будете бачити. Тобто, ось таким чином. Тобто, закривається з однієї сторони заставна, з іншої сторони заставна, і таким чином вони можуть зимувати або нарощуватись. Плюс ще цієї рамки. Так як я маю восьмирамкові вулики, і вони в мене майже дев'ятирамкові, це зроблено спеціально. Плюсом такої рамки буде в моєму вулику те, що влазить їх дванадцять штук всередину вулика. Тобто всередині вулика ви маєте дванадцять, скажімо так, даданівських рамок. Всередині вісьмирамкового вулика. Ви побачите, так само ми далі на це подивимось. Тобто, якщо ви весною, йде весняний розвиток бджіл, нарощуєте дванадцять рамок, наростили, далі ви можете поставити згори трьохсотий корпус, вже ось так воно буде стояти. Тобто разом у вас два корпуси трьохсотих утворюється двадцять рамок, а не шістнадцять. Тобто, будь ласка, це теж великий плюс. Ну і давайте перемістимось на пасіку до вулика і подивитись, як це все знаходиться в вулику і додаткові так само плюси цієї рамки.
Ось як ви бачите, так виглядає вулик з цими рамками. Є невеличка проставка між кришкою та верхнім корпусом. Ось така проставочка. Дехто робить як? Ну і сам Миколай Миколайович, як він робив, коли я бачив, ну, його рамку. Він ставить третій сто сорок п'ятий корпус. Так як ми можемо зекономити третій сто сорок п'ятий корпус, і оцей проміжок нівелювати, який там залишиться від цієї рамки, тобто якщо ви будете ставити наступні, там буде отакий десь проміжок. Я зробив ось таку надставочку, яка компенсує оцю зайву висоту. Тобто і у вас виходить два корпуси. Надставочка з фальцями, тобто ви можете туди ставити згори, е, ну, все, що забажаєте. Інші магазини або е, корпуси додаткові. Виглядає це ось так. Ну, тут рамок, бачите, ще не повна кількість. Вгорі вони так, бачите, ще я їх не сформував. Не ідеально ось тут ровно. Тобто, коли все постанеться, воно сформується, буде ідеально ровно. Тобто, виглядати це буде ось так. Ось таким чином. І така ж сама заставна спереду. Якщо вам треба якимось чином прибрати заставну, будь ласка, прибирайте. В мене, бачите, незвичайні, е, незвичайна конструкція вуликів з сітчатим дном. В мене ще є два льоточки. До речі, стосовно льоточків, е, хто ще не знає лайфхак для того, щоб кріпити загороджувачі, щоб вони не розбалтувались, сюди ставиться під саморіз, всередину ставиться дюбель на клей піну або будь-який інший клей, і потім це все сидить мертво. Ось таким чином. Тобто, якщо ви не користуєтесь, якщо у вас тут просто стоїть корпус, будь ласка, бджоли будуть ходити через нижній льоток. Тоді можна ставити ще ось таке. Так, далі, як це все тут знаходиться? Тобто зараз тут стоїть два, чотири, два, чотири, шість, вісім рамок. Бачите, ще чотири рамки сюди стане. При тому, що з ось цими заставними все влазить. Подивіться, на дні є спеціальні, спеціальні вкладиші. Зараз, коли ми знімемо корпус, ви їх побачите поближче, тобто побачите, для чого вони потрібні. І що ще можна робити з цим? Ви ще додатково при перевізці можете, щоб оце не клинишки, нічого іншого, ви робите наступне. Знімаємо раз, знімаємо Два. Бачите, все стоїть. Ну, воно буде стояти більш щільніше, я ж кажу, що тут ще треба дещо доробити. Бачите, все стоїть. От сюди, якщо поставити попереду таку заставну, яку ми прибрали, воно стоїть, не падає. Бачите, навіть так. Стоїть, не падає. Стоїть на ось таких вкладишах. Тут вибрана четверть. І від... Давайте з якої сторони, щоб було краще видно. Від дна до ось цього брусочка в мене тут один і два — один і три сантиметри. Тобто бджоли вільно пересуваються через низ. Брусочки ставляться для того, щоб зафіксувати ці рамки, щоб вони вправо-вліво не їздили. Бачите? Тобто це робиться для цього. Ну, в моїй конструкції дна. Ось таким чином. Що ви можете ще зробити? При перевізці, хто переживає, що воно якось поїде. Ви можете спереди поставити заставну, ззади поставити заставну, разочок мотануть скотчем. Все. У вас виходить вулик всередині вулика. Ось тут проміжки, тут буде повітря. Невеликі проміжки, тут виходить десь по сантиметру з гаком від рамки до початку корпусу. Ось так. Тобто рамка вулик. Давайте я дістану, покажу вам вкладиші. Рамки кріпляться досить сюди щільно. Ці вкладиші, бачите, вони не просто достаються. Ось такі вкладиші. Вони нічим не з'єднані, вони просто тут лежать. За того, що рамка встановиться сюди дуже плотненько, вона ще їх виконує роль, сама рамка, роль розпорки внизу. Ось вони. Ось вони, отакі вкладиші. Ось тут сантиметр і тут сантиметр. Трішки менше, не сантиметр, по нуль вісім, по нуль вісім. Ось таким чином це отак ставиться. Тобто це дно, ви не треба його якось дороблювати, щось мудрити. Ось такі вкладиші поклали, все, ви можете використовувати таку рамку е, в своєму дні. Ну, це, бачите, ну, у мене таке дно, я не знаю, яке у вас. Тобто ось таким чином. Тобто відкриємо льоточок. До речі, стосовно цих загороджувачів, я це ще не прибирав на всіх інших вуликах. Вже ось це все відгризано, відламав. Чому бджоли нормально не можуть вичищати підмор, коли оці такі, така ерунда стоїть. Тобто я їх повідламував, просто це отак от їздить на таких салазках, дуже зручно. Ось. Тобто, якщо ми візьмемо наше дно, Ось так. Тобто простір під рамками дуже-дуже маленький. Сантиметр десь і два, сантиметри три. Ось така конструкція. Давайте тепер поставимо рамки і скажемо, ви побачите, як виглядає це все, коли вам треба згори поставити або магазин, або ще один корпус. До речі, оця надставочка, вона зроблена з П П С. Можна зробити з дерева. Ось вона така. Внизу теж є фалець. Будь ласка. Сідає вона досить плотно. Ось таким чином. Тобто ви її зняли, у вас трьохсотий корпус. Поставили, можна ставити отакі рамки. Так, ну і давайте поставимо рамки на місце. Так, ну якщо вам треба поставити сюди сто сорок п'ятий корпус, будь ласка, знімаєте сто сорок п'ятий, ставите сто сорок п'ятий. Треба трьохсотий, знімаєте, ставите трьохсотий. І сюди ось таким чином у вас висять рамки. Будь ласка. Ось так сто сорок п'ятий корпус. Тобто ви можете викон-, використовувати ці рамки як гніздо. Ось таким чином. А працювати вже з тими рамками, які у вас стандартні. Тобто такі рамки використовуються для гнізда. Далі, ще один нюанс. Поїхали по мінусах. Поїхали по мінусах. Мінус є в тому, що щоб поставити таку рамку в, щоб поставити таку рамку в, ну, гніздо, да, перпендикулярно. От бачите, не, не, не просто висунуть. Щоб поставити цю рамку ось так, ось тут треба думати якісь крючочки, плечики. Це все вирішується, це все можна зробити. Я, до речі, планую зробити такі крючечки на три де принтері, роздрукувати і подивитися, як воно буде виглядати. Тобто вони будуть чіплятися під низ і будуть вішатись. Тобто такі, ну, побачите в наступних відео, обов'язково цим поділюся. Тобто ці рамки можна буде вішати як трьохсоті рамки в гніздо. Потім перегорнули і поставили. Тобто це мінус, що їх просто так не повісиш. Ну, як, звичайно, як і українську рамку. Така ж сама історія. Е, ще по мінусах. Е, вощина приходиться зрізати отут от трішечки, щоб вона сюди влізла. Трішечки приходиться зрізати. Але я ці обрізки так само використовую далі для ловлі роїв, е, і вони мені все одно знадобляться. Там невеликий шматочок, там під два сантиметри.
Тобто ось така рамка. Е, ще із мінусів, ну це не із мінусів, це конструктивний нюанс, ви можете його переробити. Оця планочка в мене один і один, бажано робити її один і три, один і чотири хоча б, щоб вона була товстіша. Ця планочка півтора на півтора, ну розміри будуть, розміри будуть. Ось така виходить система. Дуже схожа на українську рамку, але е, плюс в тому, що ви оці рамки, вони всі стінки їх глухі. Виходить у вас вулик, вулик всередині вулика. Тобто, я думаю, моя думка, оцей простір буде ще грати дуже велику роль при зимівлі. Тобто тепле повітря, при тому, що і сам П П С він теплий, буде залишатися ось тут. Над, підрамковий простір, ви бачили, він невеличкий якраз, теж дуже добре. Ну, ось така справа. Сподіваюсь, це відео вам було цікаве. Пишіть ваші коментарі стосовно того, що ви про це думаєте. Одразу хочу сказати, оці плівочка придбав. Тут, по-моєму, щось тут тридцять мікронів, щось таке. Тобто плівочка дуже класна, вітром її не здуває, через неї все дуже чудово видно, вона недорога, кому буде цікаво, напишете, скажу, де брав. Ось такі, такі справи. Виглядає це все ось таким чином. Тобто, бачите, ось таким чином виглядає вулик. Тобто, із того, що треба додатково зробити, це отака надставка, вирізати під неї вкладиші, ви бачили, це все дуже просто робиться на циркулярці. І все. Надставку можна зробити як з дерева, так і з П П С. Ну, так як в мене, бачите, всі е, гнізда зроблені з сто сорок п'ятих корпусів. Всі. Тобто, ну, вони в мене не їздять, тобто я не роблю дерев'яну обв'язку. Е, садиться все на дуже потужну клейпіну, саморізи можна доставати, будь ласка, і воно не буде роз'їжджатися, навіть з великим навантаженням. Єдине, що я ще не пробував перевозити е, два трьохсоті корпуси повні меду. Ось е, в ППСах. Не пробував. Можливо, в цьому році це спробуємо зробити. Ось такі справи. Тому, якщо вам було цікаво, можете поставити, поставити цьому відео лайк. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Пишіть ваші коментарі. Побачимось.